Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас буде нічна операція в приватному будинку. Ми спробуємо прорватись до наркобаронів або в нарколабораторію, витягнути всіх, кого зможемо, зачистити будинок і, не втративши жодного з співробітників, повернутися на базу. Я бачу, що тільки в мене ПНВ чомусь. <laughs> Всі мої колеги вирішили не брати ПНВ. Ну, то боти їм ПНВ, в принципі, не потрібно, тому, як би то сказати, їм це простительно. Ну що, let's go, хлопці. Давайте подивимось, що з цього вийде. Приємного перегляду, любі друзі. Дякую всім за те, що класнули на це відео. Підписуйтесь, ставте лайк обов'язково. У нас, ви бачите, така невеличка локація, вулиця. ПНВ тут, до речі, дійсно. Треба зачистити спочатку цей гараж, можливо, тут буде якийсь сусід алконавт. Може і не буде. Так, гараж чистий. По завданню у нас наступне. Навести порядок, арестувати двох підозрюваних, спасти всіх цивільних та докласти о всіх нарколабораторіях. Та знайти склад цього самого наркотику. Ну що ж, я думаю, це нам буде доволі легко. У нас команда УХ, працюємо за двох, як то кажуть. Сподіваюсь, все пройде гладко і без ексцесів. Хто вже стріляє?
Put your fucking hands up!
Хто вже стріляє? Через що? Як він не побачив? Чую, хтось кричить, а я можу підніматись на поверху? Окей, ми зайдемо збоку. Будемо працювати обережно, але швидко в той же час. Я не можу перепригнути, come on. Ладно.
They found us! Down on your knees! Slowly!
На землю.
Your hands up!
Друже, ти нічого не попутав?
Police, get down! Want some more, asshole?
Ах ти ж гад. Не хочеш здаватись, я буду ПНВ. Ти диви, блін, який, а? Не захотів здаватись, ну і таке буває. Отримав перше поранення. Все ж таки в деяких моментах прийдеться включати ПНВ.
I got cuffed. Got him. Making it safe.
У нас є декілька входів в цю локацію, це такі як через будинок та через гараж. Можливо, краще почати з гаражу. Там буде у нас невеличка печера, через яку треба буде. А тут я не можу піднятись, ні. Але може і потрібно почати саме з будинку. Давайте спочатку з будинку почнемо.
Element.
Займаємо позиції. Зараз будемо взламувати, вибивати.
Breaching, breaching. Breaching!
Так, зайшли непогано. Тут чисто. У мене що там є? Knock-knock, motherfucker, чи нема? А, так в мене є knock-knock. Мужчинки, що там? Чисто? Окей, йдемо далі. Бачимо якісь реагенти.
Hands up above your head!
Так, щось поки чисто, занадто чисто, занадто чисто. Давайте засунемо туди камеру.
Check it with the mirror.
Давай подивіться, подивіться, що під тою дверю коїться. Я до кінця, до речі, треба тут. Так, чисто. Що там? Відкриваємо повністю.
Що ви бачите, любі друзі? Правильно, нічого. Тому що ви подивились <laughs> вже з камери. А отут уже може щось початись. Будемо зачищати, стаємо в позу ембріона, позу лотоса, ти диви, які.
Move in and clear.
Деталізація, графіка, ну, дуже приємно, насправді. Закриваємо двері, щоб ніхто збоку не зайшов. І зачищаємо.
Let's go!
Каже, йди нафіг. Я тобі зараз як дам. Не йди туди!
Police, hands up! Hands up, do it now! Hands up, above your head. Police, above your head! Put your hands up!
Ти бачиш? Ну не хочеш здаватися.
Suspect is incapacitated.
Мінус 5, до речі.
Lead to TOC. Collecting.
Знайшов склад з наркотиками. Буде оптимальний варіант. Я, до речі, виключу зараз ПНВ. Воно Хімс.
Chem light out. Opening on the left. Down on your goddamn knees.
На землю, на землю, на землю.
Put your hands up! We can't just leave Got him.
Chem light out.
Так, тут чисто. Бачу дитину.
Element to TOC.
Доклав.
Wounded civilian stable and prep for evac.
Доклав інформацію стосовно дитини. Що це таке? А-а-а! Не працюють дзеркала. Так, любі друзі, давайте наступну позицію. Будемо відкривати і зачищати зі світлошумовою.
Open and clear with flashbang.
Нам треба ще декількох взяти живими. Якби, <laughs> це брифінг, я розумію.
Got eyes on the door.
Нам треба взяти живих, але не всіх. По можливості всіх, в принципі, треба брати. Що він каже? Lock door? Ух ти, телефончик. Зараз я вам зроблю, мужички. Аджара гуджу. Йо! Це хто таку флешку дав?
Nothing.
<laughs> Флешка від Бога. Але тут виявилось пусто, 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 нічого нема. Декілька треба ще лабораторій взяти, знайти, хлопці. І зачищаємо першу. Ух ти, блін!
Hands up! Drop the weapon!
Ах ти ж гад. Не хочеш? Я реально пересрав, пацани.
Get down! Get on the ground now!
А! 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 Насправді я в шоці, тому що я перед тим, як почати записувати, вирішив пройти все ж таки місію якусь, щоб більш-менш знати, що тут відбувається, що коментувати, що де має трапитись. І виходило в мене краще, насправді. Поза записом, як завжди, я пройшов з першого разу. Тільки почав записувати все. Факап на факапі. Ну, сподіваюсь, з другого щось вийде. Тут, до речі, є два проходи. Давайте. На цей раз зробимо просто по хардкору.
Зайдемо з першої, точніше, з передньої двері. Тут можна, до речі, наблюдати через вікна. В альфа-тесті цього не було. Я не пам'ятаю, щоб можна було дивитись через вікна. Так, займаємо позиції.
Gold.
Давайте спочатку камеру під двері,
Mirror for contacts.
All right.
подивіться.
I got the wand.
Хоча тут стоять камера, от камера стоїть. І вони нас бачать. Ну, типу, в теорії.
Opening on the right. Negative on any devices.
Прийом справа, нет ніяких устройств.
Looks good.
Ну все, порядок. Ладно, заходимо тоді. Будемо зламувати, вибиваємо і зачищаємо.
Move.
Ну що, Hardcore Edition.
Taking it down.
Ух ти, блін. Пішов, пішов, пішов.
Got an opening up ahead.
З першого разу не зміг пробити.
Good here.
Так. На диво, на диво, на диво чисто, я вам скажу. На диво чисто, тут також чисто.
I got nothing here.
Нема нічого, до речі, так, ти правий, друже. Я тут теж нічого не бачу, є ще декілька.
Police, get your hands up!
Я чую, є тут якийсь заложник. Так, це у нас туалет, він чистий. Що стосується заложника, а ну, приоткриваємо двері, що ми побачимо. Походу тут.
Hands on your head, move!
На землю, друже. Тут має хтось бути, ні? Тут чисто. Добре.
Don't move, stay put.
Знайшли одного.
I'm good if you...
Одного цивільного ми все ж таки, хотів сказати, заарештували, але по факту це ми його спасли. Займаємо позиції. Будемо заходити.
Through the door and clear.
Getting into position.
Там по-любому хтось є.
Get down now! Down on the ground now! Hands up, asshole!
На землю, на землю.
Down on your knees, hands up! Hands on your head, do it now!
Так, чисто, чисто, чисто. Є, пов'язали. Чудово, чудово. Швиденько забираємо інформацію про
Lead to TOC. Collecting evidence.
нарколабораторію. Забираємо інформацію стосовно
Element to TOC. Collecting.
склада з <laughs> банківська ячейка, скажімо так. Що тут у нас ми маємо? Так, тут дитина, я пам'ятаю. Можливо, не потрібно з світлошумовою гранатою заходити.
Let me see those hands!
Так, тут чисто. Робимо доклад стосовно дитини.
Entry team to TOC. Civilian in critical condition.
В критичному стані. Так, я вам скажу, знаєте що? Давайте ви тут будете з цієї сторони заходити, я піду з іншої сторони.
Get the door and move in.
Зачищаємо.
Getting into position.
Ситуація пішла не за планом.
We have a suspect down here. Need Tim's ASAP.
Максимально, максимально не за планом погнала. І від бедра автомат Калашникова дуже противно стріляє, я вам скажу. Так, будинок ми зачистили. Перший поверх так. Оце, молодці, молодці.
Good to go.
Другий поверх також. Oh my God, oh my God. Тепер залишився гараж, підвал. Що ще? А, сюди ми ще не ходили, до речі. Блять. От ублюдок, а? От тобі і на, от тобі і на. Блін, я не знаю, як так вийшло.
Enter and clear.
Acknowledge.
Я ж наче проходив.
Hands up.
Угроза устранена. Що тут у нас? Мені залишився одне по мені попадання, я труп. Насправді. Так. Knock-knock, motherfucker.
Police, get down! Hands on your head!
Чисто. Чисто. Робимо знову knock-knock.
Down on your goddamn knees now!
Окей. Ой, чудово. Хто ж там був взагалі? І де він дівся? Там, мабуть. Стосовно першого поверху. Декілька кімнат ми все ж таки не зачистили, і мені здається, що це треба буде зробити.
All teams. On me, move.
I'm with you.
Калаш, звісно, фігова зброя, я вам скажу, для цих завдань. От сюди ми ще не заходили. Для цих завдань калаш не дуже підходить.
I'll zip it up.
У нього доволі сильний розброс. Так, я тепер буду всіх посилати вперед.
Move in, clear it.
On it.
Тому що я ваншотний насправді. Давай, давай, мужички.
Move, move, move!
Пігнали, пігнали, пігнали.
An opening here.
Opening on the left.
I want you to get down slowly.
Nothing here, sir.
Хтось є ще.
Put your fucking hands up! Get down, I want to see hands! Get down, I want to see hands!
I was just on my way out.
Get on the ground now! Hands up, above your head! Hands up now! Drop to your knees!
Я сам себе, короче.
Police, down on the ground!
Де він дівся?
Put your hands up!
Чуєш, а де він, блін? Хто кричав і де? Дуже дивно, дуже дивно.
Ага, все він.
Down!
Ну це цивільний, блін.
Stay here. Do not get in our way.
I'm just having a party. There's nothing here.
TOC. Civilian standing by for trailers.
Каже, я просто...
TOC to entry team.
О, а що з Фепесом, любі друзі?
Copy, entry team.
Нічого собі просадочки, це да.
Notifying trailers.
Якийсь тригер, походу, спрацював. Так, ладно, let's go, my brother.
Provide support on me.
You got point.
Ми будемо заходити тепер в саму чащу. В підпільний клуб. Мабуть, ідіть і зачистіть, хлопці.
Move in and clear.
Я буду знову вас посилати вперед.
I'm good to go.
Ви у нас браві хлопці.
Moving!
Put your hands up!
Opening on the right.
Hands up!
I got nothing here.
Drop to your knees. Hands up! Do it now!
Good.
Looks like we got a lab. This is a big operation.
This is TOC.
Police, hands up!
Copy.
No down los locos.
Clean house, and we'll take them out.
Go, got it bad.
All good. Secure it.
Тут якісь горище.
Put your hands up!
Руки показуй, каже. Я тобі зараз покажу. На.
Down on the ground! Move. Hands up! Do it now! Hands up above your head!
На землю, на землю, на землю.
Hands on your head! Now! Hands up! Now! Stay where you are.
Фух.
High ground to TOC.
Є.
Suspect in custody.
Заарештував підозрюваних.
TOC reporting. Great work, entry team. Keep it up.
А що тепер залишилось? Треба зачистити ще підвальне приміщення. Так, тут ще гляну, тут чисто наче.
Good to go.
Все, тут чисто. Ідемо тепер в печери. В печерах там ще є підозрюємий. Декілька бомжів якихось, які треба просто зачистити і взяти під контроль. Та й все буде добре. Я сподіваюся. Пускаємось.
Lead to TOC.
О, лабораторія.
Bagging. Move in and clear it.
Moving into place.
Так, зараз я поки перевірю, що там по... Так.
Locked.
Спасти граждан, типа цивільних і докласти в метамфетамінових лабораторіях.
Down on your knees!
Одну я доклав, чого воно не загорілось? Ладно. Робимо кнак-кнак.
Opening on the right. Nothing.
Get down and keep your hands up!
Suspect is down and in Need of medical attention.
Працюв. Молодці, молодці. Ні, боти тут адекватно працюють, насправді.
Entry team to TOC. Suspect down.
TOC to element.
Боти тут адекватно працюють.
Copy, entry team. Proceed with mission.
Як і з тої сторони, так скажем, так і з тої сторони. А, так вона вже тут уже, як то кажуть, медики не допоможуть. Ладно.
Get down on your knees! Hands up!
Тут якісь є ще ці цивільні. Давайте, вибивайте, зачищайте, я з цієї сторони зайду.
Ram and clear.
Breaching, breaching. Going in. Good here.
Що, чисто?
Nothing.
Окей, давайте підходимо тоді сюди. Та тихо, тихо.
Move in, clear the room.
Moving into place.
Чи то внизу вже, мабуть, ходять? Почекайте. Ні, тут ще є. Тихо, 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 не рухайся.
Hands in the air.
LSPD, don't move!
Get down now.
Check the threshold.
На землю, на землю.
Breaching.
Непогано. А ви не хочете його заарештувати, блін?
Put your hands behind your back.
Looks clear over here, boss.
Тримати руки за спиною, не рухатись.
Civvy is ready. TOC. Civilian good to
TOC to element.
Це два гражданських?
go.
А, ну ладно.
Roger that. Trailers en route.
Ну, непогано. Так. Туалет чисто. Все, ідемо тоді в печери. Так, а що означає в ромб? Давай в ромб.
Stay on me.
Right with you.
Putting down a chem light.
I'll zip it up.
Over there.
Evidence good to go.
On the move.
Атмосфера гри просто чудова, насправді. Тобто настільки увага до деталей, я просто в шоці. Що тут у нас? Ух ти, падла, блін, а? Я так і знав. Я так і знав, я так і думав.
Cover my movement.
Та я бачу, що чисто, друже, що ти мені розповідаєш, ти чуєш?
Split the stack on this door.
Як я вижив?
Down! Hands up!
Ах ти ж гад.
Down on your knees! Police, get down! Take that! Police, get your hands up! Hands on your head, move!
Gotcha.
Get on the ground, now! You're so easily. Drop it! Get down!
Get down. In need of Tim's.
От гад. <laughs>
Keep your hands up!
Хлопці, заходимо.
Move in and clear it.
Зачищаємо, зачищаємо, вперед.
Got an opening up ahead.
Ну його просто тут вальнули прям <laughs> впритул. І ще хтось є.
Won't be able to get there. Get down and don't move!
Going in. Get down now!
Opening up the left.
Ще одна лабораторія.
Down on the ground now!
Я не можу.
Turn around. Get down on your knees, hands up!
Так, це у нас робітниця лабораторії.
Suspect cuffed and secure.
I got nothing here.
I got nothing here.
Civilian ready for transport.
This is TOC. Copy. Move on.
Ну, всіх локалізували.
Hands on your head, do it now!
Усі угрози ліквідовані. Що тут ще є хтось? О, блін, ну відпрацьовують боти. <laughs> Я не можу. В мультиплеєрі, я думаю, що якщо б, знаєш, типу, кооператив би грати, я би
Element to TOC. Suspect is breathing but unconscious.
TOC to high ground.
з кимось дуже довго це проходив, щоб отак от зачистити без якихось наслідків, то це тяжко насправді.
Roger that. Medical assistance is standing by.
У нас, по-моєму, ще десь є декілька тіпочків, яких треба заспокоїти, щоб закінчилась місія. Так, так. Давайте, ладно. Зараз все будемо робити. Що у нас по припасам? Так, чисто, чисто.
Let's do it.
Там були. Ти тут заховався. <laughs> Ну вони розподілились по кімнатам просто, як ці. Я не можу. І ще й тут один. Ну, молодці, прикривають повністю. Багато варіативність проходження однієї тої самої місії, насправді. Що тут? Тут чисто. Тут чисто. Ну, реіграбельність цієї гри також зашкалює, насправді. Ой, промазав. Чого не кричить? Кричи.
Let me see those hands!
Ага. Тут реактиви, тут чисто. Let's go тоді в підвал. Я вже третій чи четвертий раз про це кажу.
Please.
Але так воно і є. Виходимо на вулицю і за гараж. Бачу гараж. Погнали.
Red team. Blue team. There.
Heading out now.
Перший пішов. Два наших оперативника поранені. Ну, я також, до речі, поранений. Тобто три оперативника ранених. Треба бути обережним. Один із червоної команди, один з синьої команди. Так, ми прийшли до того, з чого починали. <gasps> What the fuck? Звідки? Зсередини?
Ах ти ж гад.
Check it with the wand.
All right.
Я тобі постріляю, чуєш? Через двері хотів мене прострелить.
Wand's ready.
Як він поняв, що я тут, ну ладно. Це ж боти, їм можна.
Opening on the left. Looks safe.
Розтяжок нема, і людей нема.
All clear.
А хто стріляв, блін, тоді? Давайте з дробовика зачистить, хлопці.
Deploy shotgun and clear.
In position.
Зачищати з дробовша, це буде епічно. Вибивайте двері. Чпак! Ляп.
Move, move, move! Got an opening here. Drop it! FD over here. No contact.
Police, get down! Hands on your head!
Так.
Down on your goddamn knees now!
Один здається, але це небезпечно. Затримати.
Arrest him.
Got him.
Він ранений, до речі, але здався.
Get down!
Та що?
Suspect down, requesting temps.
TOC to high ground. Copy, EMTs and trailers are standing by.
Я ж натиснув його, щоб він заарештував. Що за прикол? Хто його в це його? Ідіть туди, хлопці.
Move to my front.
Moving out.
Всі, всі, всі йдіть. Заходим, заходим. Тут небезпека, тут я не знаю, вони вирили тут підземелля таке драконні, що капець.
Evidence secured.
Вещдок упакован, каже.
Safe.
Що у нас тут?
Ready.
Chem light out.
Ага, тут чисто ще не докопали. Фух. Система тунелів доволі поширена. Давайте туди сходимо.
Enter and clear.
I'm on it. I'm going! Opening on the left. Let me see those. Nothing. Threat is down!
Put your fucking hands up! Get down, I want to see hands! Get down, I want to see hands!
Так, я його, мабуть, заарештую сам, тому що вони щось
Turn around and stay still. Get on the ground now!
Empty over here. No contact.
Hands up, above your head!
<laughs> не дуже добре дружать один з одним. Зразу стріляють.
Proceed to TOC.
Weed. Nothing else.
Ready.
А, та й все, місія.
Comply.
TOC reporting.
Що тут? Іще хтось є?
Copy that. Trailers incoming.
We got a hallway on the left.
Зачистили всі тунелі, як я бачу. І нам пропонує гра уже, щоб ми
Looks clear over here, boss.
закінчили місію, в принципі. А це означає, що mission completed. Відос completed. Дякую всім за увагу. Приходьте на наступний випуск по Ready or Not. Я все ж таки планую пройти повністю цю гру.
Opening on the left.
Якщо вам цікаво, ставте лайк.
Empty over here. No contacts.
Всім па-па.
Got nothing.
TOC reporting. Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.